Але Степана Бандери в Трускавці. А в той бік, бачите, аж Бескід видно. Це пролісок. В пансіонаті пролісок знаходиться. А тут цей будинок новий добудували вже, бачите, вже готовий. Сьогодні холодновато. Холодновато, вітер дує. А тут магазин сиру відкрився. Теж сирний магазин. Мені здається, він був. А тут магазин Кардинал. Кардинал магазин ж точно цього магазину ще не бачив. Одяг. Справа будова завмерла, самі знають, кому належить. Не будемо акцентувати увагу. А внизу пам'ятник Івану Франку. Теж неодноразово мамі його показували. А, ти он якось стоїть і дивиться. Розумію, що Франко мусив бувати в Трускавці, але ніколи ніде не читав про пригоди Франка в Трускавці. Наталя Раймонд, у нас теж є відео, як тут робили, наскільки я пригадаю, найбільшу чи якусь там стійку барну з льоду. Можна знайти це відео, подивитися. Кому цікаво, який це мало вигляд. Взагалі у нас дуже багато відео з Трускавця, дуже-дуже багато. Можливо, навіть забагато. Справа будови тривають. А йдемо вулицею Франка, а потім направо підемо донизу вулицею Джерельною. Ще один варіант підходу до бювету.
О, знову ж таки, буде цікавий тим, хто тут живе в цьому районі. Хто буде йти з іншого боку, так не треба ходити. На горизонті ясно видно, внизу трошки видно бювет вже. Зі святом, до речі, всіх. Сьогодні шосте грудня, та і Збройні сили святкують сьогодні. І Миколай за новим стилем. А туди до гори, як піти, можна до Шахтаря перейти. У нас теж є відео, як ми там до Шахтаря переходимо. Куди ми там тільки не переходимо. А і тут ці нові готелі, які будують. Стежка до бювету. Часто питають, що тут за парканом. Не знаю, може конкурс оголосимо на найбільш дотепну відповідь, що тут за парканом. А написано зона, перша зона санітарної охорони. Сторонній вхід заборонено. Ваші версії, що ж за парканом? Майданчик спортивний. А, кілька років як поставили, ним активно користуються. Деякі тренажери вже навіть зламані.
Звернув увагу, бачите, дев'ята шістнадцять. Ні, ви скажете, звичайно, всі ходять на бювет на сьому ранку. дев'ята шістнадцять, ні на зустріч ніхто не йшов, ні за нами ніхто не йде на бювет. Такі реалії. Можемо подивитися згори. Ні на бювет, ні з бювету. Цікаво, так? А внизу це джерело Едвард. Воно. Ні, не Едвард. <laughs> Обмовився. Фердінанд. Звичайно ж, це Фердінанд. Про яке всі забувають часто, джерело Фердинанд. Колись гонки тут проходили автомобільні. У нас є відео з гонок. Навіть з цієї ділянки, з інших ділянок. Кому цікаво, можна йти подивитися автомобільні гонки. До речі, я тоді думав, що тут ями, виявляється, тоді там була нормальна дорога. Ну і все, і наліво бювет. Стежка водить прямо-прямо до бювету. Туди лівіше. До речі, зараз на бюветі мала би бути навіть тепла вода. І світло мало би бути. Такий графік. Вже теж встановив, в якій групі бювет, в якій групі парк, <laughs> в якій групі Юзя. А, і грибки. Скільки тут танців, скільки співів було під цими грибками, скільки музикантів грало. Аж не віриться, що так було. Пам'ятаю, що влаштовували проводи, як там жінки особливо любили. Як їхні подруги від'їжджали, проводи, танцювали. Було дуже гарно. Зараз теж гарно, але порожньо.
Ось на. Чи можна почитати про користь Нафтусі? Ми час від часу читаємо, почитаємо і зараз. Хм, нарешті хтось пішов до бювету, то вже зовсім було сумно. Королева трускавецьких вод, мінеральних, біоактивна жива вода Нафтуся. Вплив на організм. Органічні речовини Нафтусі. А що при попаданні? Ну хай буде при попаданні. В організм людини мобілізують захисні сили організму, підвищують його загальну опірність. Ефективна профілактика та відновлення організму після перенесеної хвороби, спричиненої вірусом ковід дев'ятнадцять. Таке можна собі зупинити, збільшити і перечитати про всі води. Голуби. Та, до речі, не пам'ятаю, чи казав, але в коментарях точно писав. Зверніть увагу, що не всі концерти тепер в Трускавці ввечері. Частина концертів призначається на денну пору, на п'ятнадцяту тридцять. От, зокрема, концерт фізрука був п'ятнадцята тридцять. І хто цікавиться, ну, якщо є такі Віктором Павліком, то концерт Віктора Павліка восьмого грудня теж буде о п'ятнадцятій тридцять. Такі реалії.